Приблизно півтора роки тому купив ці бокорізи на Аліекспресі. Ціна їхня тоді була приблизно $75, ну а зараз трошки більше 2 доларів. Цінність цього відео, що я показую досвід експлуатації цього інструменту. Отже, за цей час в них зламався кінчик, та й ріжуча кромка не попадає одна на другу. Тому з одної сторони вони почали вже трохи погано кусати дріт. Мені люди в коментарях тоді писали, що з ними приблизно щось таке і має статись. Ну, бо зазвичай дешевий інструмент водночас не може бути якісним. Але все рівно з більшістю задач він справляється добре. Ще є в мене ось такі гострорізи. Виробник ProCraft. Ними на роботі користуюся приблизно 4 роки. Купував їх, до речі, в Україні. Чомусь саме цієї моделі в Аліекспресі я не знайшов. Ну і звичайно вони більш ніж в 3 рази дорожчі, ніж ті китайські кусачки. Єдине, що з ними недобре сталося, це з ріжучої кромки зліз хром. Ну але це ніяк не вплинуло на їхню працездатність. Як бачите, вони з легкістю кусають виту пару. Звичайно, якісь цвяхи чи ще якісь твердосплавні матеріали я ними не кусаю. Ну, бо навіть дорогий інструмент так можна легко перевести. Взагалі це крута фірма і мені дуже подобаються їхні викрутки. Якщо хочете, я зніму про них маленький огляд. А зараз на відео я ними спробую прикусити нагрівальну проволоку. Ну і в мене це легко дуже вийшло. Так само з цим легко справились китайські кусачки. Але китайськими це було прям важче зробити. Тут я приблизив і видно, як ріжуча кромка не стає одна на другу. А так виглядає ріжуча кромка дорогих кусачок. Отже, що тими, що тими можна кусати дріт. Головне, не перекушуйте цим інструментом щось дуже грубе. Бо буває, під руками нема підходящого інструмента, береш ці кусачки і вони псуються. До речі, якщо комусь потрібні такі кусачки, посилання на них я залишу в своїй телеграм-групі. А на цьому все. Дякую за увагу, бувайте!